Спортсменці Олі Бокатевич 10 років. Вона вихованка рівненського спортклубу "Олімпійські надії". Перед турніром дівчина відпрацьовує основні прийоми дзюдо. Це її перші змагання.
Я казала вже, що я не люблю ці танці, гімнастику, це не моє. Мені більше подобається боротьба. Займаюсь почти рік. Це мої перші змагання. Хочу зайняти теж призове якесь місце.
Поряд тренується Тимофій Баришнюк з села Бродівське Рівненського району. Дзюдо хлопець займається вже 3 роки і раніше вже ставав призером різних змагань.
Мені просто подобається, мені тут цікаво, можна навчитися багато чому, можна оборонятися навчитися. Очікую, що хоча б якесь місце займу, головне, щоб поучаствував, головне, щоб.
Турнір з дзюдо "Олімпійські надії" у Рівному відбувається втретє. За медалі змагаються спортсмени двох вікових груп – 10-11 та 12-13 років. Також є градація за вагою.
Хто кинув на спину, той і виграв. Там, наприклад, на бік – це половина перемоги, оцінка вазарі. На всю спину – це чиста перемога. По різних вікових категоріях, групах різні правила. Забороняються кидки або задушливі прийоми, задушливі, больові прийоми. На даній віковій групі це заборонено. Вже більш старших вікових, починаючи з кадетів, дозволяється задушливі прийоми, больові прийоми та більш такі, скажімо, дорослі прийоми.
А це уже фінальний поєдинок дзюдоїстів у ваговій категорії 38 кілограмів. У протистоянні перемогу здобув рівнянин Владислав Мельничук. Хлопцеві 11, більше половини з них займається дзюдо.
Саме тяжке завести за собою і кинуть. А далі держати захват це не так і тяжко. Класно, що перше місце зайняв.
Загалом у цьогорічному турнірі взяло участь 200 юних дзюдоїстів з Рівненщини та Львівщини. Наступного року організатори планують ці змагання зробити більш масштабними.
На наступний рік плануємо більш масштабніший турнір провести, вже не в цьому залі, тому що площа, на жаль, не дозволяє. І вже буде він більш все-таки всеукраїнський, де планується приблизно до 500 учасників.
Ірина Веселовська, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.